Синельникове. Ворог просувається на сході району. Повітряні тривоги тут лунають дедалі частіше і стають тривалішими. Тому комфортні укриття в навчальних закладах стають життєво необхідними. Директорка місцевого дитсадка пані Тетяна каже, раніше повітряні тривоги майже щодня переривали дитячий сон.
Буває так, що і півдня сидимо ми в укритті.
Малечу екстрено евакуйовували, але ліжок в укритті вистачало не всім.
До оновлення в нашому укритті могло відпочивати десь 25 дітей. Це самі наймолодші діти, а інші не мали змоги відпочивати. Це відражається на їхньому здоров'ї, емоційному стані.
Тепер в укритті дитсадка є місце для кожного з 90 вихованців. Нові триярусні ліжка-трансформери закупила компанія МХП спільно зі своїм стратегічним партнером – благодійним фондом МХП громаді.
Видвигається ось так, і діточки лягають. Ці ліжечка дуже зручні, тому що вони складаються, якщо діти гуляють і снідають там чи обідають, а потім на денний сон він розкладається. Дуже зручно.
Нові ліжка дають змогу зберегти простір у сховищі та створюють затишок і комфорт для дітей. Усього таких встановили 30, кожне розраховане на 3 спальні місця. Такі ініціативи – частина комплексної підтримки громад, яку системно реалізує компанія МХП.
Ми завжди допомагаємо громадам, і коли до нас звернулися за допомогою дитячому садочку, ми відразу відгукнулися, тому що для нас це про турботу та безпеку дітей та про людяність. І наразі діти можуть повноцінно відпочивати навіть під час тривалих тривог.
Малеча віддячує віршами й малюнками.
Хай будуть мир і квіти, а у ваших оселях здорові та веселі діти.
Благодійний фонд МХП громаді вже понад 10 років впроваджує системні зміни, покращуючи умови життя у громадах. Підтримка фонду вже охопила понад 3,2 мільйони українців у понад 7 сотнях населених пунктів України.
Починаючи від освіти, медицини, від озеленення територій. Ми розуміли, що Дніпропетровщина зараз в такій ситуації, коли потрібна стійкість, потрібна демонстрація нашої сили, єдності. Тому, власне, коли ініціативна група у вигляді батьків звернулася до компанії МХП, ми вирішили підтримати даний садочок.
У фонді кажуть, завжди готові підтримати ініціативи мешканців громад.
Ми перетворюємо соціальні проєкти та ініціативи в реальні справи. Є місточком між бізнесом, владою та громадою.
Дуже швидко благодійний фонд відреагував. За місяць нам виготовили ці ліжечка, приїхали і навіть зборщики зібрали нам ці ліжка і встановили. І діти, незалежно від сирени, вони будуть тут відпочивати.